В цьому відео ви побачите, як я з Владом пішла до міста Вардена, як Шторм добудував наш замок, як я побудувала міст, як ми побудували ферму тотемів, як я побувала в івенті рибалка, як я знайшла аванпост, як ми з Владом пішли в пекло для того, щоб знайти щасливого гаста. Ми з Тимурко знайшли данж випробувань. І це все в одному відео. Приємного перегляду! Але перед тим, як починати відео, давайте я вам розповім детальніше про команди та в якій знаходжусь я. Взагалі, три команди. Перша команда – це команда Шаблі, в якій є Генрі Юа, Нейрон, Дослідник і Максим. Друга команда – це команда Буревісників, в якій знаходжусь я. В цій команді є Влад, Шторм Юа, Марк і я. І третя команда АГА агресивні, гіперпендикулярні алігатори, в якій знаходяться Тімурко, Славік, Конор, Вейзі і Ренчик. А ще є гравці, які грають без команд. А точніше Чаклун, Іван Шел, Містер Максимум, Максим та Діамантовий меч і Агурчик. Я думаю, ви зрозуміли. А тепер можна і починати відос. Поїхали!
Гепнулась з висоти.
Так мене Варден підкинув.
<laughs>
Вардер.
Вардер?
А треба просто було, дивися, або
Провайдер. Провайдер.
Байден.
купити тотем треба було, або треба було той, накопати ендерперлин.
Ага, я чую, як він ходить. Ідеально чую. Бога, не йди сюди нафіг.
Впевнений?
Якщо він мене вб'є через тебе, я тобі бошку відріжу.
Будеш ти плакати, ло.
Він мене нюхає.
Я чую його.
Він мене нюхає.
Я чую його.
Він мене нюхає.
Конор. Боже, я чую.
А, ще один виліз.
Я Вардена чую.
Ще один виліз. Ще один виліз.
<laughs> Ну це ти винен, це ти винен. Ну куди ти лізеш, га? Малишня ти ота, га? А ну давай дивіться, давай дивіться. Ні, давай дивіться за цим кіном. ПВП? <laughs> Один проти двох. Біжи. Як ви зрозуміли, нічого цікавого, крім того, що ми вмирали, не було. Тож давайте тепер перенесемося до другого етапу відео.
А другим етапом відео буде те, як я побудувала міст. Поїхали! Ну що ж, я побудувала уже меншу частину міста, отак вона виглядає. І тепер мені потрібно ще добудувати більшу частину. Тож давайте це буде в ускореному режимі, як таймлапс. Да, лінтяйки, я не могла нарізати вам відео, як я побудувала міст. Тож поїхали. І ось нарешті я його закінчила, я добудувала міст. Дякую Владові за те, що він в кінці мені допоміг його добудувати. А тепер ідемо далі. А далі у нас те, як Шторм почав будувати замок, та те, як я пішла сама у місто Вардена та щось то змогла залутати.
Це апарат, да.
Ні, це якийсь скрін.
Можливо, і крінж, не знаю.
Ні, то апа, апа, апа.
О, містер біг
Що?
до нас.
Що?
Містер прийшов.
А, да?
Та сидить. Прикольно.
Прикольно, дякую.
Прикольно? Це більше воно не прикольно, ти.
Ні, ну гарно, гарно.
Офігенно.
Обалденно просто.
Мені головне, що це буде це постачання ресурсів, типу. Щоб ресурси були у мене.
Ну, ресурси ми тобі добудемо, звичайно. Типу. Ні, ну бомба, бомба, бомба. Да.
Я надіюся, наш буде найкращий. У нас буде найкращий, буквально найкраща база.
Да. Да.
Головне і центр.
Ні, ну гарно, молодець.
Щоб усіх.
Уху-ху-ху-ху. Популістські покереси. Ой. Книга на підводник. Мотика на ефективність 5 і ремонт. Фу-фу-фу-фу-фу. Як же ж опасно, ви б знали.
А зараз ви побачите гордість нашої бази, а точніше замок, який нарешті добудувався.
Тільки що ви побачили гіперпендикулярний потужний замок, а зараз ви побачите, як ми будували ферму тотемів.
Маркуся, Маркуся, я без тебе всруся.
<laughs> Все, я до тебе. Я до тебе йду. Пам-парам-парам.
Це ще за, Марк, не слухай нас.
Я на човені до тебе вже і пливу. Одиноке серце.
Маркуша,
Зорі прозорі вгорі.
Маркуша,
Вам спиться чи не спиться?
Руся. Вила на місяць новий, молода вчиться.
І вірила так, щось то там.
Там?
Хтось її почує, чи щось то там, я не пам'ятаю вже.
Хтось її пукне, не знаю. Я забув текст, але не всі печенька лаву.
Несу.
Печенька, печенька. Златуся, Златуся, я без тебе всруся.
<laughs>
Як ви зрозуміли, нічого крім нашої шизи з Владом цікавого там не було, тож зараз в прискореному виді ви побачите, як ми будували ферму тотемів.
Тебе видно, що пише на чи ні?
Ні, почекай, зараз виходить ознака рейду, а я закину. І воно всіх напише, ну. 3, 2, 1 і.
Та, є. Що? Мене чанки не прогружені.
Мене чанки зараз не бачу.
А, в тебе не грузять чанги. У мене ж 15 чангів грузився. Ну, коротше, там замок.
Реально? Ну, потужно, вже ферму тотемів зробили. Це саме прям прикольно.
Думаю, що потрібно вам нагадати про те, що в мене є мій телеграм-канал. Підписуйся на нього, там є дуже багато новин про моє життя.
Ви побачили, як добудувався замок, як ми побудували ферму тотемів, як ми побували в місті Вардена, як я побудувала міст. Але ви не бачили, як я була на івенті «Рибалка».
Мені 10 хвилин таймер треба. Да, у мене вже збережено отут, да. Стоп.
Піду вберуся.
Добре. Так, чекайте, чекайте.
Та ні, ми просто щоб очів.
Я приготуюся.
Ну окей, чекаємо, чекаємо.
Так, займайте позиції.
Зайняли.
І тепер я запускаю таймер.
Ой.
Все, час пішов.
О!
Ай, стоп, я теж участь.
Ха-ха, let's go.
Давай.
О, ні. О, ні.
Я думаю, вам не було б цікаво дивитись 10 хвилин, як я рибалила, тож давайте
То що, я
Я не знаю.
подивимось, хто ж виграв в цьому івенті.
виграла, да? Я виграла в івенті.
Курка.
Там, можеш
Так.
Ура, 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 ура.
ділитися, можеш ділитися, не знаю.
4, 4, 4, 4.
Пізніше ми просто захотіли когось запустити в космос, не питайте як і кого.
Все, насилив, по-моєму. Три, два, один.
Вона на землі, вона на землі.
Уже. А хто це його вниз потягнув?
Окей.
Ще раз.
Вона сама говно. Там я побачив, що в когось на землі була.
Я населив.
Почекай, дати поїм. Та що помру.
Та що ви, що ви, що ви? Я навіть ватердроп не міг зловити.
Два, три.
Давайте.
О!
Ченька, відійди, будь ласка. Я хочу містера підчепити.
Звідти.
Ой.
Я думаю.
У. О.
Це я случайно.
Так.
Ні, ну.
Дай я містера підчеплю.
Давай.
Ой!
<laughs> Мінус тотем.
Ти Тимурко!
Я майже.
Після того, як мене Тімурко невдало запустив в космос, він пізніше мені віддав тотем, тож все нормально. Але давайте подивимось, як я знайшла аванпост. Все, папа. <laughs> Все, зілля заробили, тако пам-пам-пам, сюди. <laughs> Тепер можна спокійно йти та... Ой. Положити його в скриньку, а потім чекати, поки Влад повернеться, я не знаю, куди він пішов, та щось з цим робити. А зараз з Владом ми підемо в пекло для того, щоб знайти щасливого гаста. Повірте, там було дуже гарно. От зараз прям подивитись, там реальна імба.
Ху-ху-ху. Як ти мене так тільки що спас, братик. Все нормально, спасибо. Владик, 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 Владик. Ідем, підем ми зараз. Ідем, ідем. О, щасливий гаст, реально! Реально, реально, реально. Реально, реально, реально.
А зараз буде саме найцікавіше, а точніше те, як ми з Тімурком пішли в данж випробувань. Спойлер, нічого цікавого ми там, на жаль, не знайшли.
Да. Стой.
Якщо чесно, то ми просто потратили час в майно, тому що нічого цікавого там не було. Ми просто забули випити зілля, яке потрібно було для того, щоб знайти булаву. І так ми пройшли три данжі, тож давайте я вам покажу цей крінж в прискореному режимі. Це просто жах. Йоу, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі!